Вітаємо! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Прогноз погоди на суботу, неділю та понеділок по Вінницькій області та місту Вінниця. У суботу погода буде обумовлюватись малоградієнтним полем низького тиску. У суботу очікуємо суху теплу погоду. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 4-9 градусів тепла, вдень 16-21 градусів. У неділю та понеділок погода буде обумовлюватись малоградієнтним полем низького тиску. Очікуємо хмарно з проясненнями. У ці дні вночі без опадів, у неділю вдень подекуди невеликий короткочасний дощ, у понеділок місцями короткочасний дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. У неділю внаслідок надходження холодної повітряної маси з північного заходу прогнозується зниження нічної температури повітря до 3-8 градусів тепла. Вдень прогнозуємо 19-24 градуси тепла. У понеділок температура повітря вночі 7-12 градусів тепла, вдень 21-26 градусів тепла. 4-6 травня на території області очікується надзвичайна 5 класу пожежна небезпека. У цей період слід бути обережним з розкладанням багаття. Це може призвести до масштабного загоряння. Дякую за увагу.